Тернополянка Ліля разом із чоловіком вже 3 роки орендують двокімнатну квартиру з індивідуальним опаленням. Жінка розповідає, це була першочергова умова при виборі квартири, бо попередню сім'я орендувала із центральним опаленням.
Зараз ми економимо майже втричі, якщо брати індивідуальне опалення порівняно з центральним. Тобто взимку в нас виходить до 1000 гривень опалення.
Для комфорту та ще більшої економії у квартирі встановлений термостат.
Ми наставляємо комфортну температуру, переважно це 21 градус, 18 на ніч ми переключаємо. І в нас, відповідно, котел включається, нагріває до певної температури, а потім, коли вже нагрілось, то він виключається. І це допомагає нам сильно зекономити.
Майже половина тепла, яке продукують батареї, просто зникає через погану герметику вікон. Тож, аби затримати тепло у приміщенні, фахівці рекомендують ретельно перевірити свої вікна.
Це такий тестовий в нас взірець, і скажете, що ви відчуваєте.
Угу. Всю ладоньку, так?
Так.
Сюди?
Так.
Треба дві. Давайте я так мікрофон поставлю.
Можете дві, так.
Ой, тут зліва тепленько. Ну як тепленько, так трішки.
Ну, дивіться, справа в тому, що візуально ви не побачите різницю між цим склом. Єдине, що на цьому склі є спеціальне напилення, яке не пропускає тепло.
Ага.
Перевіряється якість вікна спеціальним тепловізором. Його можна орендувати безкоштовно в управлінні свого ЖК. Утім, щоб не переплачувати, не обов'язково змінювати повністю вікно. Можна поміняти лише склопакет на двохкамерний з енергонапиленням. Та щоб точно значно скоротити витрати на опалення і зберегти тепло у оселі, фахівці наполягають чим швидше утеплювати будівлю.
За результатами цієї зими, я думаю, більшість українців зрозуміють потребу в утепленні. Бо будинки, які утеплені, вони мають вже перевагу над тими будинками, які класу G. Щоб ви розуміли, у нас є шкала енергоефективності A, B, C, D, E, F, G. Так от всі будинки, більшість будинків в Тернополі перебувають в класі G, і нам треба всім рухатися в напрямку до класу А. Ось це задача тернополян для того, щоб отримати комфорт, отримати менші рахунки за енергоносії, здорожчання відбудеться їхніх помешкань, тобто переваг насправді дуже багато.
В Україні вже третій рік поспіль діє програма підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». У рамках проєкту мешканцям утеплюють фасад будинку, даху і підвалу, а також замінюють вікна у місцях загального користування. Цей проєкт з енергоефективності виконується на умовах співфінансування, де 70% вартості робіт оплачує фонд енергоефективності, 10% виділяється з бюджету громади, а всього 20% сплачують мешканці будинку. Днями міський голова Сергій Надал оглянув виконання комплексу робіт із термомодернізації багатоквартирного житлового будинку на вулиці Вільховій, 2.
Кошти з фонду виділені, кошти з бюджету міста Тернополя виділені, мешканці також мобілізувалися. Зараз ведуться активні роботи. Плануємо, щоб до кінця листопаду повністю завершити утеплення, заміну вікон, зробити всі необхідні роботи.
Мешканці задоволені, тому що тепліше, особливо було холодно по цьому стояку, тому що в них одна глуха стіна. Бачили, між двома будинками вони там ніколи не заглядає сонечко. Наприклад, з південної сторони там нагріває. Тому в мене і тепла квартира, то в мене тільки одна зовнішня стінка. А тут три зовнішні стінка. Вони мерзли зимою аж ну. Зараз уже помінялось. Ну, а в грошах, в еквіваленті, ми вже побачимо, коли будемо платити.
Фахівці стверджують, що попри звичні для українців 25 градусів вище нуля у квартирах взимку, оптимальна температура всередині житла в холодну пору складає 17-18 градусів тепла. Європейці навчилися економити енергоносії та жити за такої температури давно. Українцям доведеться вчитися у непрості часи.
В Великій Британії є таке поняття температура сну, так от вони собі її виставляють на терморегуляторами на своїх батареях 15 градусів. Ну, то я думаю, ми 16 також справимося. Ну, але це треба вдягати термобілизну, це треба стелити коври.
Кожен мешканець міста має готуватись до можливих викликів, бо опалювальний сезон буде складний. Доведеться по максимуму економити ресурси води, електрики та тепла в домівках. Кожен сам обирає той варіант зігріву, який йому буде найбільше до душі. А те, що однозначно підійде усім – гарячий чай, обійми та рідні люди поруч.